Інколи мені кажуть, що бізнес Гербалайф – це щось таке дуже легке. Просто, як кажуть, косите гроші. Друзі, якщо ви так думаєте, я зараз вам покажу одну частину зі своєї роботи. Окрім того, що я консультую людей, шукаю своїх клієнтів, допомагаю своїм клієнтам, допомагаю своїм партнерам, які вже давно розвиваються в цьому бізнесі. Я також створюю різні презентації. Зараз я з вами поділюся однією з презентацій, яку я сьогодні підготував для великої лідерської. Як ви бачите, ця презентація створена для сьогоднішнього заходу. Сьогодні ми вітаємо, звичайно, всіх учасників проєкту, які виконали умови кваліфікації, здобули нові статуси, допомагають іншим командам. А також ми створюємо ось такий тренінг, де допомагаємо людям опановувати нові звички, професійно опановувати ці звички. Дуже важливо бачити, скільки різних презентацій треба зробити, підготуватися. А це виходить, може, там тиждень, два для того, щоб підготувати тему. Це дуже цікаво і дуже складно, тому бізнес Гербалайф не для всіх. Тут треба дійсно стати фахівцем своєї справи. Якщо ви теж шукаєте можливостей, ви незадоволеним станом тих справ, які зараз у вас є, я вас запрошую до своєї команди. Я вас навчу всім азам ведення мого бізнесу, як шукати своїх клієнтів, як допомагати своїм клієнтам, як створювати презентації, як купу-купу різних дій робити і при цьому залишатися дійсно змотивованим і в дуже гарному настрої.